Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу приготувати млинці з гарбуза. Для цього нам потрібно три яйця розбиваємо в миску. Туди додаємо пів чайної ложки солі і дві столових ложки цукру. Перемішуємо. Далі нам потрібно додати сто п'ятдесят грам пюре з гарбуза. Я його запекла, потім збила блендером. Все ретельно перемішуємо. Далі нам потрібно підігріти пів літри молока. Молоко я розігріла в мікрохвильовці. Вливаємо наше молоко, перемішуємо все, додаємо ванільний цукор, в мене шістнадцять грам. Все ретельно перемішуємо. Тоді додаємо три столових ложки олії рослинної. Тоді додаємо двісті двадцять грам просіяного борошна. І все гарно ретельно перемішуємо.
Тісто наше практично готове до смаження. Тісто е, не рідке, воно чуть-чуть густовате, але все рівно дуже добре смажиться. Смажимо наші е, млинчики на розігрітій пательні до золотистої скориночки. Усе. Наші млинці посмажилися, вони рум'яні, дуже гарний у них колір і дуже смачні. Всім рекомендую, всім рекомендую приготувати. Смачного!